Доброго дня! Мене звати Тарас і я молодіжний пастор Церкви Царство Боже. І запрошуємо вас переглянути програму про наше молодіжне служіння.
Добрий день! З вами молодіжний випуск телепрограми «Відкрита Біблія» і я її ведучий Токарчук Марк. Молодіжне служіння в церкві Царство Боже існує вже давно. І давайте разом подивимось, як воно відбувається.
Ти один чудовий наш Бог святий, ти один такий є, ти один такий є і завжди будеш один такий наш Бог, один такий наш Бог. Слава тобі! Ісус мій Спаситель, хто є подібний тобі, славлю тебе всі свої дні, звеличую твою любов. Мій захист, утіха, скеля рятунку мого, я хочу я своїм життям славити тебе повік. Славить земля всі діла Господа, сила, могутність і слава Твоя, гори впадуть і моря утечуть лиш від Твого ім'я. Чин Твоїх рук величаю завжди, дивні обітниці дав мені ти, моє життя і любов належать тобі. Належать тобі.
Blessing and honor. Blessing and honor, glory and power, be to the Ancient of Days. From every nation, From every nation, all of creation, all of creation, bow before, bow before the Ancient of Days. Every tongue, every tongue in heaven and earth shall declare your glory. Every knee shall bow at your throne. In worship you will be exalted, O God, and your kingdom shall not pass away, O Ancient of Days.
Вітаю тебе, Боже створіння. Як тебе звати?
Мене звати Ілона.
А, розкажи нам, будь ласка, як ти прийшла до Бога і як ти потрапила на цю молодіжку?
А, прийшла я до Бога ще в тринадцять років, а потрапила на молодіжку, на молодіжку, ну, взагалі я з іншого міста, і, е, ну, спочатку було трошки важко добиратись, але, е, ну, Бог такий чудовий, що, е, кожного разу, кожної суботи, коли я приїжджаю сюди, е, ну, тут відбуваються неймовірні речі.
Що тобі особливо подобається на нашій молодіжці?
Особливо подобається тут атмосфера духовна, от, і друзі дуже хороші у нас тут. Е, ну, взагалі дуже е, приобретаєш мир на серці, ну, взагалі класне відчуття. Повертаєшся додому просто щасливий, летиш на крилах.
Вітаю тебе на молодіжці церкви ЦАРСТВО БОЖЕ. Як тебе звати?
Привіт, мене звати Віталій.
Як ти потрапив на нашу молодіжку і що тобі тут подобається? Чому ти тут залишився?
Я просто знав, що в Луцьку є церква, харизматична церква, і мені стало цікаво, я сам, мене сюди ніхто не приводив, сам дізнався, де вона є, просто розпитував, шукав, і прийшов сюди в перший раз, познайомився, і мені подобається тут спілкування, подобається, що тут збирається молодь, спілкуються, є спільні інтереси, і хороше спілкування. Тому мені подобається приходити сюди, тут є класні люди, класні друзі.
Крім регулярних служінь, які відбуваються щосуботи, ми займаємось багатьма цікавими речами.
Я не хочу здесь получать, потом уйти и забыть тебя. Стою горой за тебя, мой Бог, ведь не сравнится никто с тобой. Ведь в этой жизни мне нужен лишь ты. Ведь в целом мире Мне нужен лишь ты. Скажи, расскажи всем, Иисус живой. Расскажи всем, скажи всем, он за книгу на кресте. Он мертвых опять воскрес.
Привіт!
Привіт!
Мене звати Оля.
А мене Ярослава. На молодіжному служінні ми відповідаємо за проведення дівчатників.
Кожного місяця ми з дівчатками збираємось разом, гарно проводимо час, спілкуємось і краще пізнаємо одна одну. Ціль наших дівчатників – збудувати між нами сестринство.
Сестринство – це справжня дружба, а не така, яка існує в цьому світі. Це довіра одна до одної, це любов одна до одної, це нелицемірне ставлення, це підтримка у складній ситуації.
Ми дуже хочемо, щоб ви стали частинкою нашої сім'ї.
І запрошуємо вас на дівчатники!
На дівчатники! Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь.
God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to his side.
Привіт! Мене звати Лена. На молодіжці я займаюся танцями.
Привіт! Мене звати Саша. Ми займаємося танцями вже понад вісім років. Вже е, змінилося дуже багато дівчат в нашому складі. Ми змінили багато залів, але завжди ми все рівно продовжуємо танцювати, і нам подобається це заняття. Це дуже класно.
По вечорам ми приходимо в цей зал для репетицій. А на свята в церкві та під час проведення різних тусовок та вечорів ми танцюємо ці танці в нашій церкві.
Приходьте до нас!
Прославлення – це така річ, з якої ми починаємо кожне своє служіння, прославляємо Господа, прославляємо нашого Господа піснею, радісно, щасливо, тому що наш Господь є радісний і чудовий. Відповідно, для того, щоб славити Господа, нам потрібна музика. Музика енергійна, радісна, яка несе позитив і щастя. Для цього ми тут зібралися з гуртом прославлення, для того, щоб привітатися з вами і розказати вам трошки про наше служіння. Це Славік, басист нашого гурту.
Можна сказати, чудовий музикант, не просто чудовий так. Це Оля, клавішниця, Іван, молодий барабанщик, який сидить за барабанами з шести років і грає добре на професійному уровні. Наш Тарас, молодіжний пастор і по сумісництву наш гітарист, і наш другий гітарист, також молодий і перспективний Дмитро. Щосуботи тут лунає жива музика, якою ми прославляємо нашого Господа. Приєднуйтеся до нас, приходьте, і ми будемо раді бачити вас тут. Наш Бог живий! Амінь!
Мене Господь відкупив, мої гріхи він простив, вірю я, вірю я, забрав мій сором і страх, моє життя в надійних руках, вірю я, вірю я, підійму знамена, мій Бог смерть переміг, мій Спаситель живий, мій Спаситель живий, мій Спаситель живий, мій Спаситель живий. О, наш Бог живий є, так. Мене Господь відкупив, мої гріхи він простив, вірю я, о, так, вірю я, він забрав мій сором, забрав мій сором і страх, моє життя в надійних руках, вірю я, вірю я, підійму знамена, мій Бог смерть переміг, мій Спаситель живий, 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 Мій Бог, мій Спаситель живий, мій Спаситель живий, мій Спаситель живий. Тяга забираєш, в тобі росту, танцюю на вершині гір, хвалю діла твої. Мій Спаситель живий, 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 Господь, мій Спаситель живий, мій Спаситель живий, мій Спаситель живий, так, мій Спаситель живий, мій Спаситель живий, мій Спаситель живий, мій Спаситель живий. О, наш Бог, ми радіємо в тобі, наш Бог, твоєю радістю, наш Бог святий.
Є одна істина, друг. Ти нереально цінний в Божих очах. І Богу не байдуже до тебе. Він хоче розкрити всі таланти, які він сам же в тебе і заклав. Він хоче розкрити весь твій потенціал. І він просто не може дивитись на ті дні, коли ти гаєш життя надаремно. Щодня він каже тобі, зі мною ти досягнеш неможливого. Не дивись на слова натовпу. Мільйони разів ти почуєш слова невір'я в свою адресу. Але не вір цьому. Вір Богу, вір тому, що ти доб'єшся. Ти зможеш, в тебе все вийде. Ти маєш шанс стати героєм і ти маєш шанс змінити все своє життя. З Богом ти не зламаєшся і не прогнешся. Я знаю, що падати нелегко, але ще тяжче вставати на ноги. І якщо ти впав, якщо ти втомився, знай, що ти не один, знай, що ми з тобою і знай, що ми разом. Бажання Божого серця для тебе, щоб ти був щасливим. І тільки тому, що він хоче, щоб ти був щасливим, він так хоче, щоб ти був з ним. Того, що Бог знає, що без нього ти ніколи не зможеш бути щасливим.
Долучайся до нас, завітай на молодіжні зустрічі, які відбуваються щосуботи о вісімнадцятій годині.